Всім привіт! Мене звати Валерія, ви на каналі В Тонусі. Сьогодні ми робимо тренування на спину разом з ем еф ер ролом. Починаємо сидячи, права нога попереду, ліва позаду. Ми ставимо руку на рол, штовхаємо його в сторону і витягуємось за лівою рукою вгору. Тягнемось пальцями вдаль, ребра розкриваємо вгору, з видихом вертаємось, з вдихом нахил, з видихом вертаємось, намагаємось в корпусі зробити дугу і тягнутися ребрами вгору, а не нахилятися рівним корпусом. До нахилу в сторону ми додаємо ротацію в нижню діагональ. Залишаємось круглою спиною, не провалюємось ребрами до стегна. Грудний відділ штовхаємо ніби в себе. Вертаємо в сторону і на центр. Ще вдих за пальцями вдаль, видих за пальцями вниз, знову в сторону і на центр. Нижня рука продовжує штовхати і давити рол, щоб ми не потягнулися рівною спиною, залишили нашу дугу в правій стороні. Наші праві ребра тягнуться вгору. І на центр, видих м'язами живота себе вертаємо. Вдих, видих, вдих і з видихом м'язами живота себе вертаємо. Виходимо в нахил, запам'ятовуємо, наскільки далеко рол залишається в нашій найглибшій точці, і фіксуємо на цієї відстані рол разом з рукою. Далі ми робимо ротацію під праву руку і лівою рукою розкриваємось в сторону. Видих і вдих, розкритися. Видих і вдих, розкритися. Праве плече не піднімається до вуха, навпаки, ми опускаємо плече. Рука права продовжує давити в рол, а ліва розкривати наш корпус. Змінюємо сторону, ліва нога попереду, права позаду, обидві ноги зігнуті. Зараз ліва рука буде працювати з ролом, а права розкривати наш корпус і витягувати його вгору. Видих, вертаємось на центр. Вдих за пальцями вдаль, видих, вертаємось за центр. Пам'ятаємо, що кожен раз ми намагаємось праву частину потягнути вгору, все більше розкрити ребра, і в корпусі зберігається дуга. Корпус не рівний, а округлений в сторону. І тепер додаємо ротацію за пальцями в нижню діагональ, розкритися і вертаємось з видихом на центр. За пальцями вдаль. Вниз. Пам'ятаємо, що спина округлена, ребра штовхаємо в себе з грудним відділом. Вертаємось на центр. І ще продовжуємо вдих, видих. Вдих м'язами живота, видих, вернути себе.
Залишаємо корпус в нахилі, фіксуємо руку з ролом і додаємо ротацію під ліву руку і розкрити грудний відділ вгору. Вдих, розкритися, видих, сковзаємо під ліву, знову вдих і видих під ліву. Змінюємо позицію, права нога залишається стопою на підлозі, ліва коліном внизу. Права йде в діагональ, не вперед і не супер виворітно в сторону, а саме в діагональ, щоб це було комфортно. Далі рол ми виводимо перед собою, витягуємось максимально вдаль, з круглою спиною піднімаємось вгору і розкриваємо грудний відділ за правою рукою. За куприком ми себе виштовхуємо круглою спиною, за рукою розкриваємось. На округленні наш живіт активний, ніби він штовхає нашу спину і стає опорою для попереку. І розкритися, закриваємось. З видихом, з вдихом, з видихом вертаємось. Кругла. Відчуваємо, як тут працює таз. Коли ми нахиляємось, вирівнюємось, наш куприк направляється більше вгору. Коли ми піднімаємось круглою спиною хребець за хребцем, куприк направляється більше вниз. І змінюємо сторону. Ліва нога в діагоналі, права внизу на підлозі, рол перед нами. І ми знову сковзаємо вперед, направляємо куприк вгору, далі за куприком вниз, хребець за хребцем округлитися, вирівнятись і розкритися. Хребець за хребцем видих, вдих поглибитись, видих розкритися і знову видих, видих вгору. Вдих поглибитись, видих і вдих поглибитись.
Змінюємо позицію, тепер наша права нога рівна, пальці прижаті до підлоги, права нога знаходиться в діагоналі. Ми витягуємо руки, рол відводимо в сторону, поглиблюємось разом з ролом, за пальцями вдаль і через м'язи живота вертаємо себе вгору. Вдих, поглибитись, видих, вертаємо вгору. Таз не провалюється, ми витримуємо одну лінію від стопи до маківки, коли вертаємо корпус. Він все одно залишається в нахилі. Тобто повністю на центр ми не виходимо. Вдих за пальцями вдаль, відчути витяжіння, видих, відчути, як ми себе витримуємо м'язами живота. Видих. Ми виходимо в нахил, фіксуємо долонь з ролом і додаємо ротацію в діагональ вниз і розкритися грудним відділом вгору. Відчути задню лінію тіла, зберегти круглу спину, розкритися і відчути передню лінію тіла. Вдих на розкритті і видих на округленні. Наше плече не завертається, воно залишається відкритим вгору і е, рука залишається біля вуха. Не виводьте її на лінію з плечем. І все на іншу сторону. Не забуваємо, що наші пальці прижаті, це для того, щоб ваше коліно було в безпеці. Тепер штовхаємо рол долонею, поглиблюємось максимально в сторону, відводячи ребра вгору і знову зберігаємо дугу. Видих, залишаємось в нахилі, не просідаємо в стегні. Видих, збираємо себе м'язами живота. Поглибились і видих, відчули, як ми себе збираємо. Видих. Переходимо до ротації. Пам'ятаємо, що коли ми тягнемось вниз, спина округлена, коли вгору, розкриваємось грудним відділом вгору. Відчуваємо задню лінію, передню лінію. Видих, кругла спина, вдих, розкритися. Видих, кругла, вдих, розкритися.
Далі ми виходимо на чотири точки опори. Зараз буде працювати права рука, тому рол ставимо з лівої сторони паралельно нашому коврику. Права рука рівна, сковзає за пальцями вдаль, тягнеться плечем до підлоги. Виштовхуємо себе лівою рукою, права розкриває наш грудний відділ. Вдих, потягнутися вдаль. Видих, потягнутися правою рукою вгору, розкрити грудний відділ. Ще вдих, плече тягнеться до підлоги. Видих, ліва долонь штовхає коврик в ліву сторону, за рахунок чого ви грудний відділ розкритий ще більше за правою рукою. Вдих і видих. Тепер ми сковзаємо знову вдаль, рука не розслабляється, пальці намагаються тягнутися ще більше вдаль. Ми залишаємо цю позицію, спокійно дихаємо і змінюємо сторону. Рол тепер з правої сторони, працює у нас ліва рука, плече тягнеться до підлоги і з видихом ми виштовхуємо себе вгору, розкриваючи грудний відділ. Таз залишається на одній лінії з колінами. А ще ми не переносимо вагу назад, на п'ятки. Тобто вага розподіляється рівномірно над колінами і над долонею. Вдих, поглибитись, плече вниз, за пальцями вдаль. І видих, права рука давить в підлогу, ліва ще більше розкриває корпус. Видих. Вдих, поглибились. І залишаємось, фіксуємо цю позицію. Пальці продовжують тягнутися вдаль. Спокійне дихання. Вертаємось на центр. Рол ставимо перед собою, таз ми залишаємо вгорі, руки на ролі, штовхаємо рол, сковзаємо вперед, грудний відділ тягнеться до підлоги. Наш таз залишається на лінії з колінами і далі хребець за хребцем ми скручуємось вгору, але не повністю, а наполовину. Далі ми знову поглиблюємось, з видихом штовхаємо себе вгору круглою спиною, вдих, поглиблюємось, куприк вгору, тепер за куприком, хребець за хребцем ми скручуємось і поглиблюємось грудним відділом до підлоги. Видих і вдих. Видих, живіт активний, штовхає нашу спину і є опорою для попереку. От ніби без сили м'язів живота ви не підніметесь, не округлитесь вгору. Видих і вдих.
Змінюємо положення ролу, ставимо його в висоту, долонь на долонь, відходимо назад, таз вгорі, грудний відділ тягнеться вниз. Можемо додати маленьку пружинку, спокійно подихати, зробити плавний вдих і затяжний видих. Змінюємо позицію, права рука залишається з ролом в діагоналі, а ліва наша опора, долоню в підлогу. Ми провисаємо вниз, додаємо пружинку і відчуваємо приємне витяжіння в правому плечі. Зміна руки. Тепер ліва з ролом, права опора, приємна пружинка і відчуваємо витяжіння в лівому плечі. Тепер ми лягаємо на бокову сторону тіла, залишаємось на лікті, ноги зігнуті, підтягнуті до нас, і рол ставимо під лопатку. Чим рівніше наш лікоть опорний, тим більше ми натискаємо в рол, тобто за вашими відчуттями. Якщо вам легко, ви можете повністю вирівняти руку. Якщо болісно, дуже сильно відчувається, тоді лікоть згинається і ставиться ближче до рола. Тут ви регулюєте саме за вашими відчуттями, але не повинно бути більше семи балів з десяти по відчуттям. Далі ми додаємо ротацію в корпусі вперед і назад. Тут невелика амплітуда і намагаємось тримати коліна на підлозі, не розкривати таз, щоб наш поперек був стабільним і працював саме грудний відділ. Плюс ви будете відчувати м'язи під лопатку. Там. Тепер ми трошки збираємо наш центр, не провалюємось сильно вниз. Руку залишаємо на потилиці, верхню ногу витягуємо за пальцями вдаль. Потім закриваємо трохи корпус, нога тягнеться назад за пальцями вдаль. На вдиху ми розкриваємо корпус за ліктем і з видихом закриваємось. Верхня нога тягнеться в передню діагональ і в задню. Також не втрачаємо свій таз. Кістка над кісткою. Вдих і видих, закритися.
Змінюємо бокову сторону. Так само розташовуємо рол під лопаткою і залишаємось на лікті. По своїм відчуттям підставляємо лікоть або витягуємо руку, фіксуємо таз, коліна залишаються на підлозі і додаємо розкачку корпусом вперед і розкритися назад. Мінімальна амплітуда, відчуваємо м'язи під лопаткою. Вдих і з видихом закривається корпус, вдих і з видихом закривається. Ліва долонь фіксується на потилиці, ліва нога розкривається вперед в діагональ і закривається назад в діагональ. Працюємо разом з корпусом, вдих, не забуваємо зібрати свій центр, не провалюватись до підлоги. Вдих, розкриваємось за ліктем, тягнемось за стопою вдаль. Видих, закриваємось. Ще вдих, відкритий корпус і видих, закритий. Слідкуємо за тим, щоб рол не сковзав вгору, а знаходився саме під лопаткою. І залишається частина на розслаблення. Ми розташовуємо рол позаду, обережно лягаємо. Рол залишається на шиї. Витягуємо руки, витягуємо ноги і фіксуємось в цій позиції. Ми робимо спокійний вдих, відчуваємо, як розкриваються ребра і трохи надувається живіт. І більш затяжний видих. Відчуваємо, як ребра закриваються, живіт здувається. З кожним видихом ви розслабляєте тіло все більше і більше. Ніби ви з кожним видихом танете, як мороженка на сонці, і погружаєтесь в рол м'язами шиї все більше і більше. А тілом погружаємось в коврик. Додаємо повороти шиї на розслабленні, без жодної напруги.
Відчуваємо приємні відчуття. Рол може потроху сковзати більше до потилиці. Даємо цьому відбутися. Коли він дійде вже занадто високо, просто повертайте його на позицію шиї. І знову повороти в сторону. Рол потроху піднімається до потилиці. Ми його знову вертаємо і тепер притримуємо руками. Рол залишається тільки під шиєю. Ми знову додаємо нахили в сторону, спокійно дихаємо. І тепер прибираємо рол, підтягуємо коліна до себе, підтягуємо куприк до підлоги, відчуваємо повне розслаблення і продовжуємо спокійно дихати. Дуже вдячна вам, що ви приєднались на це тренування. Сподіваюсь, ви відчули розслаблення і приємні відчуття. Пишіть обов'язково про це в коментарях, приєднуйтесь до мого каналу, до Instagram і до зустрічі на наступних тренуваннях.